В Івано-Франківську автомобіль влетів у під'їзд будинку. Д Т П трапилось на розі вулиць Шашкевича та Січових Стрільців близько четвертої ранку. Перед тим автомобіль зніс металеву огорожу на тротуарі. Очевидці кажуть, в під'їзд будинку авто влетіло задом і перевернулося на дах.
Я проснувся від страшного грохоту. От, загриміло, вискочив, зразу подивився у вікно, бачу, що у під'їзді догори ногами перевернута машина.
Люди, які були неподалік, у виборчому штабі одного з кандидатів, витягли водія. Від того добряче тхнуло алкоголем. Каретою швидкої чоловіка доставили до лікарні із множинними травмами. Тим часом на місце прибула аварійна газова служба, пожежники, їм довелося гасити автомобіль, капот якого димів. Автомобілем було пошкоджено газовід до будинку і стався витік газу. Наразі його локалізовано, однак через загрозу вибуху всіх мешканців будинку, а це чотирнадцять сімей, в тому числі дві дитини, терміново довелося евакуювати.
Задів газову трубу і її зігнув трошки і почав пропускати газ. Ну і нас всіх підняли, зразу рятувальна служба всіх підняла, от, вивели людей на вулицю, ми всі були на вулиці.
Аварійно локалізувала витік, ми приїхали, обстежили і будемо ліквідовувати витік газу. Загрози немає ніякої, обстежено підземну частину газопроводу, витіку ніякого не виявлено.